За словами начальниці управління праці та соцзахисту населення Вікторії Кіпкало, проблема, що виникла у минулому опалювальному сезоні, з початком нового буде вирішена. Мова про зобов'язання оплати усіма мешканцями багатоповерхівок за опалення місць загального користування та допоміжних приміщень, чи отримуватимуть люди пільги та субсидії на ці витрати. В липні цього року Кабмін ухвалив відповідну постанову із роз'ясненнями.
Вони мають право отримувати субсидію. Тобто це була дуже велика проблема для міста, да? Було дуже багато звернень, норми визначені, тому ми будемо призначати пільги і субсидії, але тільки з початком опалювального сезону.
У минулому році користувались субсидіями 14 тисяч домогосподарств Лозівської громади, з них жителів старостинських округів трохи більше 3 тисяч.
На початку травня, як зазвичай, автоматично подовжується субсидія, і під автоматичний розрахунок підпали 12 тисяч 971 домогосподарство. Пільгами, так як і раніше, 2,5 тисячі людей користуються на оплату житлово-комунальних послуг. Також ті домогосподарства, які не мають централізованого опалення, використовують для опалення тверде паливо та для приготування їжі скраплений газ, це таких 420 домогосподарств. 1,5 мільйона гривень було призначено субсидії.
За інформацією Вікторії Кіпкало, лише 3% субсидіантів у цьому році мали заборгованість за житлово-комунальні послуги. Проте вона вже погашена, людям нарахували субсидії.
Нам на початку травня надають всі комунальні підприємства боржників. Якщо борг складає вище, ніж 340 гривень за 2 місяці, які передують травню, то таким людям ми всім повідомляємо про те, що у них є заборгованість і що вони не будуть отримувати субсидію до тих пір, поки не погасять.